Суми стали першим містом, де організували навчання за програмою «Стійка Україна». Вперше естонські фахівці навчали об'єднуватися владу, військових та громадянське суспільство перед різними загрозами. Насамперед протистояти можливій російській військовій агресії. Учасникам навчань ставили завдання діяти командою в умовах екологічних катастроф, заворушень та диверсій. За результатами тренінгів провели прес-конференцію.
Дводенні тренінги організували на базі Конгрес-центру Сумського держуніверситету. Хто саме брав участь у навчаннях та саму програму тренінгів не розголошували, говорить координатор Ілля Мірошкін.
Ми об'єднали представників Сумської обласної державної адміністрації з їх колегами з силового блоку, а також були присутні представники територіальної оборони, і також ми залучили лідерів суспільної думки та медіа. Власне, цій групі ми дали певний симуляційний сценарій, за яким вони в своїх групах мали працювати. І головне завдання, власне, це дати можливість посилити ці горизонтальні зв'язки. От, працюючи, працюючи в цих групах, отримуючи завдання, люди краще між собою знайомилися і вчилися працювати командою.
Чому обрали саме Суми, говорить надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні Каімо Кууск.
Uh, we in Estonia have a long border with uh, Russia, a problematic neighbor, really problematic.
Ви маєте довгий кордон з Росією, з таким дуже проблематичним сусідом.
So uh, we know from our own hand uh, that uh, the best uh, results you are getting when you are cooperating is to bring together different state institutions, local government, uh, journalists, and to train them to roles.
З досвіду знаю, що найкращі результати виходять тоді, коли є співпраця. Мета цих тренінгів була саме навчити різні гілки влади, інституції, медіа співпрацювати разом. Якщо ви розумієте один одного, ви краще можете співпрацювати. Люди наділялись різними ролями.
So if you need to uh, act and play uh, head of the uh, oblast administration, you can understand uh, what are the questions on his table.
Якщо ви, наприклад, можете виконувати роль голови адміністрації, тобто ви розумієте, як поводитись у цьому статусі.
Перед тим, як проводити тренінги, естонські фахівці у Сумському державному університеті замовили соціологічне дослідження настроїв сумчан по відношенню до можливої військової агресії і до самої Росії. Опитали чотириста респондентів віком від вісімнадцяти і старше. Статистична похибка до трьох відсотків.
Мы говорим, например, за цифры, где каждый пятый житель города, двадцать процентов, готовы защищать своих родных, близких, дом, семью и участвовать в оборонных действиях при любой агрессии со стороны Российской Федерации. Это очень большой показатель. тридцать семь процентов при этом заявляют, что они еще не знают, но мы понимаем, что и какая-то часть из них может в том числе присоединиться.
Згідно соціологічного опитування, говорить Дмитро Теперік, шістдесят п'ять відсотків опитаних сумчан говорять про негативне ставлення до Російської Федерації, п'ятдесят п'ять відсотків покладають усю вину за агресію на північного сусіда. Це одні з найвищих показників по Україні, враховуючи географічне розташування Сум. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами національного координатора програми «Стійка Україна» Іллі Мірошника, окрім Сум, подібні тренінги плануються ще у семи українських містах – Дніпрі, Маріуполі, Запоріжжі, Миколаєві, Херсоні, Одесі та Харкові. Організатор проєкту – Міжнародний центр оборони та безпеки з Естонії. Проєкт реалізовується за фінансової підтримки Державного департаменту США.